Сьомий дім ведичної астрології. Це у нас дім ками. Ну, якщо це кама, це буде насолода. Да? Для чого ми одружуємося, для чого ми собі знаходимо пару? Тому що ми хочемо насолоджуватися. Далі будемо розбирати, да, показники, де екзальтує, падає Сатурн, що де відбувається. І ви зрозумієте те, що е, Сатурн екзальтує в сьомому будинку, да, в сьомому знаці, перепрошую, в сьомому знаці, так, от. І, відповідно, тут швидко це все не буде. Стосунки швидко не будуються, але і для цього потрібен час. Знову ж таки, стосунки потрібно постійно, постійно, що Сатурн довго, стабільно, надійно будувати. І сьомий дім та сьомий знак. Сьомий знак – це у нас знак Терези, який постійно хитається. Тому в стосунки треба постійно, постійно щось вкладати. Тому що як Терези в одну сторону або в іншу, от один партнер щось поставив, вам потрібно поставити. Має бути постійний баланс. Тому що якщо один партнер віддає, другий нічого не віддає, то будуть певні складнощі. Ну, цю всю та іншу інформацію ми детально вивчаємо на базовому курсі ведичної астрології, річна програма, тому вас запрошую на курс, ну, де ви розберетеся з цими всіма питаннями. Вертаємось далі про сьомий дім. Відповідає нашим бажанням. Да? Чоловік, дружина, подружнє життя і показник Венера. Четвертий будинок, ми про що казали? Показник четвертого дому – це у нас місяць та Венера. І сьомий дім у нас також відповідає Венера. Ну, тільки за ці два доми відповідає Венера. От, тому що дуже важливо, щоб ну, от, цей показник був в порядку. Тому у нас на душі буде в порядку і в стосунках все буде в порядку. Також ми бачимо, проходити правильно перших шість будин, домів, так, перших шість частин сфер життя, тільки після цього ви можете будувати стосунки. Якщо на душі у вас біда, ніякі стосунки ви не побудуєте. Перший дім також, поки ви не в порядку, стосунки не власті, ви їх просто не зможете побудувати. Другий дім, да, потрібні ресурси. Якщо ви не в порядку, ресурсів нема. Третій дім, здібності, таланти людини. Якщо ви не прикладаєте ніяких зусиль, нічого з цього не буде. П'ятий дім, розум, інтелект потрібно розвивати. Ну, от, якщо цього нема, нічого ви стосунків не побудуєте. Шостий дім, якщо ви не вмієте проходити та долати якісь певні труднощі, ви стосунки не побудуєте. Шостий дім, так само, коли в людини починаються якісь складнощі, що сьомий дім, ми починаємо що робити? Будувати стосунки. Я кажу, що один не виживеш. Ну, от, потрібно партнерство. Перший дім – це я, сьомий дім – це хто стоїть напроти мене. Ідеальний варіант – це коли ви в порядку і таких партнерів знаходите. Звичайно, бувають люди, які там печально все в їхньому житті, з людиною все печально, але є дуже сильні, дуже хороші зв'язки. Буває навпаки, людина шикарна, все добре, але партнера знайти – це біда, просто біда. Значить, є проблеми з сьомим будинком. Так? Або якщо в людини все добре в житті, хороші партнери, вона може бізнес великий побудувати, це, відповідно, сьомий дім дуже сильний. От. Ну, тому що я знаю людей, вони там інваліди, ну, чи там людина карлік невелика, да, але тим не менше людина дуже потужна, дуже сильна. Ну, от, значить, сьомий дім дуже хороший, тому людина вміє будувати бізнес робити. Ну, от, загалом це всі види партнерства. Також сьомий дім – це у нас йдеться мова про що? Чоловік, дружина, подружнє життя. Це загалом партнери. От, ви спілкуєтеся з якоюсь групою людей, і які є певні люди, з якими ви будуєте якісь певні стосунки. Так? Ну, як сказати, коли ви з кимось спілкуєтеся, з серед того оточення цих людей ви собі зможете знайти кого чоловіка або дружину. Так? Ну, от, хто такий партнер, хто такий чоловік, хто така жінка. Ну, наприклад, ви чоловік, ви собі шукаєте жінку. Ну, от. То жінка – це, мабуть, партнер, з яким ви і гроші вмієте заробляти, і дитину народити, ну і інтимні стосунки у вас будуть хороші, так, і проблеми ви вмієте різні вирішувати, і, ну, тобто це людина, з якою ви всі оці питання можете вирішувати. Тому що деколи буває, що секс хороший, а що більше нема про що поговорити. Або, наприклад, дитина є, ну, як батьки добрі, але в стосунках є якісь проблеми. Партнер на все життя – це людина, з якою ви вирішуєте от різні питання. Це так само, як бізнес-проект, розумієте, тут треба враховувати всі фактори. Я розумію, що чуття деколи включаються, і там комусь говориш, чи чоловікові, чи жінці, ну ти, ти, ти що робиш, ти куди взагалі влазиш? Він такий, люблю, все. І тут Остапа понесло, да? <laughs> Таке буває. От. Ну, це вже карма включається, тут ми вже нічого не зробимо. Але все ж таки, ну, хоча б треба старатись це робити. Е, якщо партнер наш задоволений, то все буде добре. Якщо партнер не задоволений, то що будуть? Судові тяжби. Це також справи сьомого дому. Ну, коли у нас є з проблеми з, з партнером, то що? Вени. От сьомий дім відповідає за вени. От, ну, коли люди розходяться, то ну, пальці не ріжуть, п'ятки не ріжуть, вени ріжуть. Да? Розумієте, чому вени? Венера. Венера за це відповідає, за цей дім. Це є що? Елемент води. Четвертий, сьомий дім, бачите, тут багато води. От, якщо, ну і Венера, вени, це про що йдеться мова, це рух рідини в нашому тілі. Так, представництво іноземних держав. Сюди також подорожі будуть відноситись. Так, ну я надіюсь, я коротенько пояснив, що таке сьомий дім. От, і за що він відповідає. Дякую вам за перегляд, буду вам вдячний за зворотній зв'язок, за лайки та коментарі під цим відео. Також діліться цим відео з вашими друзями. Дякую за увагу.